Навіщо взагалі потрібна така омолоджуюча операція, як фейсліфтинг?
Ці операції потрібні для того, щоб повернути молодість. Ми не змінюємо принципово риси обличчя в даному випадку, просто повертаємо на п'ять-десять років назад е, зовнішній вигляд пацієнта.
Чому пацієнти не завжди розуміють, що вже час звернутися до хірурга?
Насправді пластична операція – це суб'єктивне відношення, скажімо так, до себе, до свого зовнішнього вигляду. Найчастіше пацієнтки починають звертати на себе увагу тоді, коли, ну, наприклад, вже діти навчалися в школі, потім в інституті, не було часу, коли цим займатися, а тут раптом з'явилося трошки часу для себе, і жінка раптом згадала, що є я, і я хочу для себе щось, і тоді якраз звертається за оперативним втручанням.
Як часто люди кажуть, всередині мені тридцять, а в дзеркалі п'ятдесят.
Зазвичай, коли пацієнтка звертається з побажанням зробити омолоджуючу операцію, у неї дійсно е, такий внутрішній дисонанс, що вона відчуває себе значно молодшою, а виглядає, на жаль, значно старше свого віку. Тому, звичайно, що хочеться стати молодшою.